міністерств.
They get lectures for five days about what Estonian defense is and how NATO is part of that.
Вони слухали лекції про те, як функціонує естонська система оборони, в чому полягає естонська система безпеки і як Естонії стати частиною НАТО.
Those courses are opened by Prime Minister and concluded by the Chief of Defense.
Курси відкривав прем'єр-міністр і закривав міністр оборони. Лекторами виступали представники різних підрозділів Міністерства оборони.
And the Minister of Defense comes to speak, heads of all the services, like head of land forces, air forces, marine, uh, security services, explain these people.
Це дало розуміння суті НАТО, допомогло ліпше зрозуміти, наприклад, чому зростуть видатки в естонському бюджеті на оборону і на що саме підуть кошти. Приєднавшись до НАТО, Таллін взяв на себе всі зобов'язання організації. Країна підтримує принципи колективної оборони, бере участь у системі оборонного планування та військовій структурі НАТО. Естонія також активна у міжнародних операціях Альянсу, але дозвіл про участь у них залишається виключно за парламентом. В Естонії не шкодують про вибраний шлях. Підтримка участі держави в НАТО завжди була тут стабільно високою, особливо серед естонців. І нині вона становить понад сімдесят п'ять відсотків. А питання на зразок, що було б, якби Естонія не вступила до Альянсу, тут просто не актуальні. В естонському суспільстві і надалі вважають членство в НАТО гарантією своєї безпеки. Так, згідно з соціологічними даними, за це висловлюється шістдесят сім відсотків опитаних. сорок п'ять відсотків громадян підтримують добросусідські відносини з Росією. І на третьому місці оборонна співпраця між балтійськими країнами, що має сорок три відсотки підтримки.
В цьому сенсі немає про що шкодувати. Я думаю, що всі розуміють, Естонія зробила дуже правильний крок. Якщо дивитись на нинішню підтримку цього курсу, вона й тепер залишається високою.
Sense of security for our country because of uh, after joining NATO, we have been the uh, part of very uh, big uh, defense organization, political organization, and uh, we were not alone uh, anymore.
Вступ до НАТО для Естонії означав, що ми отримали більше відчуття безпеки, адже ми стали частиною великої оборонно-політичної організації, тепер ми не одні. В Естонії не шкодують щодо вибраного шляху. Я гадаю, кожен задоволений від того, що Естонія стала повноправним членом НАТО.
There was always a certain uh, knowledge that Estonia belongs, is, is, is essentially part of Europe and, and also part of Europeans and Euro-Atlantic security systems.
У нашому суспільстві завжди було усвідомлення того, що Естонія є важливою частиною Європи, а також частиною європейської та євроатлантичної системи безпеки.
So membership in NATO and E U, for that matter, was very logical need.
То членство в НАТО і Є С з цього приводу було дуже логічною потребою бути складовою Європи, необхідністю почуватися захищеним, почуватися в безпеці.
It was linked with the need.
У Талліні не приховують, що, обравши шлях до НАТО та Європейського Союзу, Естонії не вдалося уникнути труднощів у відносинах з Росією.
В цей день, коли Естонія вступила в НАТО, нічого у відносинах не змінилося.
День, когда Эстония вступила в НАТО, ничего не менялось.
Ці зміни відбувалися поступово.
Эти все изменения, они происходили постепенно, потихонечку, и очень часто уже где-то год-два года до этого, как, как мы поступили, потому что это уже было видно, что это происходит, это, это неизбежимо.
Було зрозуміло, що процес неминучий. Вступ Естонії та інших балтійських країн в НАТО – це досить емоційне питання для Росії. Має пройти певний час, коли до цього в Москві будуть ставитися спокійно. Поки, я гадаю, ми не бачимо таких швидких змін на краще.
И вы знаете, это очень будет длинный процесс, потому что вступление Эстонии и других балтийских стран в НАТО — это такой эмоциональный вопрос.
Відносини між Росією та Естонією стали трошки спокійніші і об'єктивніші, втім вони не надто поліпшились.
We decided uh, these questions or, uh, how to say, step by step. Of course, uh, after, after restoring um, uh, independence in Estonia, we had very, uh, very difficult uh, relations, relationship with uh, Russia.
Ми вирішили розв'язувати це питання крок за кроком. Звичайно, після відновлення Естонією незалежності у нас були складні відносини з Росією. Але ж ми, як незалежна держава, вирішили приєднатися до однієї з міжнародних організацій, і це було наше право.
Uh, we didn't get any uh, fuel from Russia at that time, nineteen ninety-three, uh, nineteen ninety-two.
Звичайно, Росія була цим незадоволена, однак таким було рішення нашої країни. І що найважливіше, Естонія тепер є більш захищеною.
And uh, we had to switch very quickly.
Таллін не шукав особливих аргументів для Москви. Естонія хотіла, щоб у Білокам'яній поважали вибір і рішення іншої країни про вступ до Альянсу.
Нам, в общем-то, не удалось э, э,
Я думаю, загалом нам не вдалося пояснити Росії, що це для них ніякої загрози не несе.
объяснять России, что это, это э, для них э, никакой угрозы не, не составляет.
Просто, я гадаю, тоді час був інший. У всьому західному світі було розуміння того, що Росія перейде від тоталітарного режиму до демократії.
А я просто я думаю, что тогда время было другое.
Тобто всі думали, що Росія на шляху до побудови демократичної ліберальної держави.
Э, и
І хоча її керівники в це ніколи не вірили, для них було вигідним, щоб так думали про Росію.
во всем западном мире было такое понимание, что Россия э,
І в ті роки Росії було складно дуже відкрито чинити спротив вступу Естонії в НАТО, тому що в Альянсі ніхто не виступав проти Росії.
страна, которая пере, перейдет от тоталитарного режима на демократию. Все, все думают, что Россия на пути к демократическому либеральному государству.
Це тепер усім зрозуміло, що Росія не йде ні по якому демократичному ліберальному шляху. Вони знайшли свій шлях, вони роблять всі справи по-своєму, і вони зараз якось більше відкрито висловлюються проти НАТО і проти європейських структур.
И, и хотя, я думаю, руководство России сами к этому никогда не поверили, но они как-то
Тож, я думаю, для інтеграції Естонії, решти балтійських країн, країн Центральної Європи час був трошки інший.
пошли с этим общим пониманием. И, и им очень это было полезно для них, что так, так про Россию думали.
Зараз змінилась політична ситуація.
Тепер у Талліні вважають, що саме спокій – це запорука стабільних відносин з Москвою. Найбільший ризик у естонсько-російських відносинах – це емоційний підхід, говорять тут. Дипломати в Естонії вірять, що поступово двосторонні відносини поліпшаться, хоч і не беруться прогнозувати, скільки часу це забере. Це тривалий процес, стверджують вони.
Зараз естонська політика стосовно Росії є багатосторонньою і трохи складною. Політику характеризує розуміння того, що вона буде складною наступні десять-двадцять років. І такий стан речей не зникне просто так. У нас немає в цьому плані особливо яскравих очікувань. Ми працюємо, але знаємо, що ця робота не дасть якихось видовищних проривів. Ми не маємо ілюзій, що раптом настане нова ситуація і у нас все за мить буде добре.
У НАТО Естонія позиціонує себе як прихильник політики відкритих дверей Альянсу і виступає за посилення співпраці з державами-партнерами НАТО. Естонія підтримує процес підготовки держав, що бажають вступити в євроатлантичні структури, і охоче ділиться своїм досвідом інтеграції не лише з Україною, а й з Грузією, Македонією, Сербією, Чорногорією. Говорячи про Україну, поважний естонський політик дипломатично радить визначитися, як свого часу визначилася Естонія. Утім, який саме напрям обрати, тут вибір за Україною.
Я думаю, что надо сделать выбор, куда идти.
Я думаю, що потрібно зробити вибір шляху, яким рухатися далі, або ж залишитися між двома системами чи йти у напрямку Європи.
Этот, или остаться где-то между двумя некоторыми системами или идти в направлении Европы. Это точно, но это выбор надо сделать, а от этого выбора все другие решения.
Але цей вибір таки треба зробити, адже від нього залежать решта рішень побудови країни.
Надо тогда логично строить.
If you speak of the more general, the enlargement principles, then, well, I think if you ask the average person on the street, they don't care much.
Естонія позитивно ставиться до розширення НАТО. Якщо ви говорите про членство України в Альянсі, я особисто це підтримую. Коли ми обговорюватимемо загалом принципи розширення і спитаємо людей на вулиці, то вони цим не надто переймаються.
They're, let's be honest, they their life that will not be changed much if NATO uh, decides to enlarge or not.
Бо життя пересічних громадян особливо не зміниться від того, розширюватиметься НАТО чи ні.
But I don't think people have that enlargement fatigue that you meet perhaps in some older E U countries.
Якщо говорити про країни Старої Європи, то в них спостерігається так звана втома від розширення Альянсу, якої в Естонії немає. Адже ми пам'ятаємо, якою важливою була для нас підтримка старих членів, коли ми намагалися приєднатися до НАТО.
Estonia doesn't have that. We are, uh, we remember how important it was for us, the support of, of, uh, older, uh, members when we tried to still apply.
Пам'ять про це не стирається, тому ми прагнемо допомагати таким країнам, як Україна чи Грузія, у їхньому наближенні як до НАТО, так і до Є С. Із узбережжя Балтійського моря українська євроатлантична інтеграція бачиться доволі оптимістично. Нашу державу тут охоче підтримують, дають поради, аналізують її шанси. А скористатися ними або змарнувати – вирішувати Україні.
Any uh, government in office will uh, make a statement about its wish to join NATO, but uh, on the margins of the political landscape, uh, there are those opposed or those in doubt.
У питанні вступу до НАТО Україні потрібен широкий політичний консенсус. Бажання повинно надходити з різних урядових кабінетів. Треба провести військові та економічні реформи. У військовому плані ви повинні досягти сумісності у широкому сенсі.
If, if the signals coming from different high offices are contradictory, uh, then I, I, I don't think that the uh, allied uh, capitals can be, can be uh, persuaded that the uh, that the, the desire to join is actually strong enough to, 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 to be sustained over a series of, of, of uh, elections and, and, and different governments.
Як я знаю, Україна єдина з країн-партнерів НАТО, що бере участь у всіх операціях Альянсу. Це дуже добрий, дуже сильний внесок. Але на політичному рівні я не думаю, що ідея вступу в Альянс має таку сильну колективну, недвозначну підтримку. В цьому і полягає проблема. Ця річ є значною перешкодою. Членство України в НАТО є можливим, і я сподіваюся, це станеться.
So that's, that's one of the pre prerequisites.
Звичайно, це залежатиме від рішень, ухвалених в Києві. Я думаю, що Росії не подобається ідея вступу України до НАТО, але я не вважаю, що це могло б стати перешкодою.
Obviously, there are a lot of mm, uh, military reforms, a lot of uh, uh, economic reforms. In military, it's, um, well, basically.
Естонський політик, голова комітету у закордонних справах парламенту Естонії Свен Міксер, аналізуючи трансатлантичні реалії, попереджає, що невступ України до Альянсу може мати небезпечні наслідки.
What will happen if uh, Ukraine never joins?
Що станеться, якщо Україна не приєднається до НАТО?
I mean, there are, there are many, many countries in the world that, that uh, have chosen not to join NATO and probably will, will, will not join NATO.
Дуже багато країн не є членами Альянсу, наприклад, з географічних міркувань, як то Австралія, Японія, Південна Корея чи Нова Зеландія.
Um, there, there are some that are in excellent working relations with NATO that, that are not going to become NATO members because of their geographical location, such as Australia or Japan or, or, or South Korea or, or New Zealand.
Але вони добре співпрацюють з НАТО, інші не вступають в Альянс через політичні чи геостратегічні міркування, як от сусідня з Грузією країна Азербайджан. Тож, бачите, повністю можливо працювати з Альянсом без вступу в організацію.
Uh, there are others who have chosen for different political or geo geostrategic considerations.
Якщо ви справді захочете чи вирішите відмовитись від ідеї членства в НАТО з певних політичних причин, це інша ситуація.
For example, when you look at neighboring countries of Georgia and Azerbaijan, uh, one is very strongly committed to membership, the other is, is, is not, for, for certain strategic considerations.
На мою думку, це може мати дуже трагічні наслідки. Сподіваюсь, цього не трапиться. Взагалі, коли ви навіть подивитеся на заключну декларацію Бухарестського саміту, то в ній написано, що одного дня Україна і Грузія стануть членами Альянсу.
Uh, so it's, it's, it's perfectly possible to, to work together with NATO without becoming a member.
Тож я не думаю, щоб хтось із західних політичних лідерів захотів би порушити цю обіцянку, але це моя особиста думка.
But uh, if you uh, sincerely uh, want and decide to, to aspire membership,
На це потрібен деякий час.
Естонія підтримує дискусію про нові форми співпраці з НАТО. У Талліні розуміють, що тільки оновлене партнерство може й надалі зміцнювати безпеку у європейському регіоні та світі.